Вітаємо, це програма «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. Мене звуть Сергій Ліпко, це Норд, військовослужбовець Сил спеціальних операцій. Вітаю вас. І сьогодні поговоримо про легендарний кулемет, мрію, здається, кожного кулеметника, а можливо і кожного військовослужбовця, Browning M2. Норд, ти працював з ним в бойових умовах. Які твої враження, що можеш розказати?
Враження були такі спочатку неоднозначні, тому що треба було до машини, як кажуть, звикнути. Це як любий водій, як любий військовослужбовець зі зброєю. Але після напрацювань, тренувань, то в бойовій роботі він показав себе якнайкраще. Витривалий, велика номенклатура боєприпасів, простий в обслуговуванні. Любому військовослужбовцю вистачає там буквально півгодини до години, щоб він зрозумів, як він працює, почистити і далі з ним працювати.
Якщо ви починаєте працювати, то і по вам летить все, що є.
Так, звичайно. Від артилерії до стрілкового вогню, і FPV-дрони, аби його тільки розібрати. Бо коли він працює, то у ворога, навіть якщо у нього і немає шансів, то він просто не може підняти голову. Бо вся посадка розлітається в друзки.
Це кулемет, в якому є, виходить, три режими вогню: безпечний, одиночний і автоматичний.
І автоматичний.
Не на кожному кулеметі далеко є одиночний режим вогню.
Так.
І як тут він ставиться?
Тут все банально просто проворачуєш ручку, все, він став в одиночний режим. Тобто ніяких лишніх маніпуляцій, все доступно, все швидко. І навіть вночі, якщо там нічого не бачиш, то все робиться на ощуп. Тобто він з одиночно треба навалити, зажав, поставив На автоматичний працюєш автоматичним.
Наскільки важко в бойових умовах поміняти ствол, тому що ми дивилися, там, якщо береш М249, це буквально 2 секунди, маючи таку габаритну зброю.
На Браунінгу теж знімається дуже швидко, це не перша модель, де треба.
А можемо його змінити? У нас же ж десь якраз ми сиділи на стволі, здається.
Так, ми можемо змінити. Це, тобто, ну, якщо на бойовій позиції він десь знаходиться поруч, знімається один ствол, інший ставиться все.
У вас дуже легко все виходить, але це з моменту, коли ви його дістали, отак вперше кинули, ви послухайте, ми не передамо вагу цього ствола, але передасть звук сили тяжіння. Ось такий приблизно. Тут скільки, з десяток кілограм, мабуть.
Цей ствол безпосередньо важить 12,7, а в залежності від модифікації може бути 13,5 кг.
У вас дуже легко вийшло його зняти. Це дійсно легко за механізмом, але потребує певних навичок, тому що... Ага. Хоча, бачите, ну... <laughs>
Але треба це робити, якщо стріляв, то чисто за одну ручку, бо ствол буде занадто гарячий. Тобто він на себе провертає, виталкує ствол наперед і інший заталкує.
Я пропоную, користуючись нагодою, поки він уже частково розібраний, розібрати його ще далі, не повністю, але як виглядає неповна розбірка Browning M2. Ствол, зрозуміло, ми зняли, ми молодці. Що далі?
Далі ми починаємо знімати тильну частину кулемета, тобто тильник в простонароді. Нажимається одна клавіша, інша, тильник знятий.
Угу.
Тобто все. Далі наступним чином знімається його пружина, не більше, ніж від кулемета РПК. Потім підводиться ручкою, витягується цей штифт і ставиться сюди, щоб не загубилось. Так роблять більшість кулеметників, які працюють з M2 Browning. І далі, щоб витягнути основну частину його робочу, нажимається така спеціальна пружина, яка фіксує це все. І виймається безпосередньо вже повністю затворна рама. Роз'єднується.
Так, ну воно так легко у вас в руках розбиралося. А давайте я попробую його зібрати зараз назад. Хоча я пам'ятаю, як це було, але...
Але тут потрібні певні навички.
<laughs>
Тобто це все треба робити синхронно.
Так, тут має бути у нас синхронність, щоб ми одночасно і попали от сюди.
Так.
Я не уявляю, як це робить. Хоча ми його вставляємо, як казали, просто.
Так, з підворотом трохи вниз. Проводимо. В цей момент поправляємо цей флажок. Він заходить далі. Далі проводимо, супроводжуємо захват прийомщик патрону. Все, він зібраний. Залишається у нас тільки вставити зворотню пружину, штифт і тильник.
Спочатку штифт.
Так, вставляється штифт
Чітко туди.
і прямо за нього взводиться туди. Далі вставляється пружина, там є отвір на рамі.
Отвір там аж глибоченько.
Так. Вставляєте, і оцей штифт фіксується в отвір справа.
Ось він.
Є.
Мав би стати.
Так, він став. І залишається тильна частина. Спуск доверху.
Отак от було.
Він на місці. Все.
Це важко його розібрати. Там багато деталей, він важкий і незручне положення, отак от низько, але ж в бойових умовах, швидше за все, кулеметник його прям лежачи може розібрати.
Так.
І ствол поміняти.
Зазвичай.
Пропоную причепити цей ствол і побачити, як він працює.
Так, звичайно.
Браунінг, те, що точно всі про нього знають, дуже гучний, тому тут обов'язково нам з вами треба одягнути, напевно, навушнички.
Так, рекомендував би. Так, це буде дуже гучно.
Можна спробувати під вашим керівництвом кілька пострілів.
Так, звичайно.
Я підозрюю, що тут так само, як і з кожним кулеметом, ми відкриваємо кришку, акуратненько вкладаємо і фіксуємо. Зафіксовано, правильно?
Так, звичайно.
Захлопнули.
Все, тепер є готово. Можна взводити. Взводиться він навіть на запобіжнику.
Ви одразу, да, вже всідаєтесь в цей характерний браунінговський присід.
Так.
О, таке бачив по телевізору колись.
Різко. На одиночному режимі то ручку треба доталкувати вперед. Так, є.
Приблизно так.
Потім центральний досил патрону. Це його дослало. Тепер можна знімати з запобіжника і буде постріл.
А косить посадки він добре.
Так, добре, дерева падають.
<laughs> Постріл.
І на наступний постріл досил.
Досил.
Знову. Так. І тепер можна зробити однією рукою дослати. І другою провертаєте на автоматичний режим ставите.
І все одно допоміг собі іншою.
Так, зараз можна його піджати. Все, це автоматичний режим, тепер він буде зводитись сам.
Фух, <laughs> це дуже хвилююче, бо це Браунінг. Ви не уявляєте, яка це сакральна річ і як довго ми до цього йшли. Ну, з Богом. Це міць, звісно. І одразу запахло характерним. Мені здається, це в мене щось пригоріло.
<laughs> Мабуть, ні, то, звичайно, мастило та порохові гази.
<laughs> З Богом. Дало трошки клин через цей.
Так, поправляємо.
Ну, вже так і буде.
Патрон випав. Поправляємо. Давайте я вам прооперую трохи. Можна взводити. Працюємо.
Команда.
І тепер знову перепровіряємо, чи там нічого не залишилося.
Оглянуто.
Спуск.
Програма «Що за ствол» на телеканалі Армія ТВ. Легендарний Браунінг М2. Дякую тобі за роботу і терпіння. А також дякую за терпіння вам, пане Норд, професійний оператор цієї машини, як ви бачите, і не менш професійний інструктор. Дякую.